Всім привіт, мої книжкові друзі! Сьогодні мова піде про книгу Персіваля Еверетта під назвою «Джеймс». Персіваль Еверетт – це новатор у світі літератури, і мені було дуже цікаво познайомитися з його творчістю. Тому я думала, з якої книги розпочати це робити. Або з його наразі шалено популярної книги «Дерева», або з цієї. Проте, наскільки мені відомо, книга «Дерева» сповнена жорстокості та кривавості, а від цього я наразі намагаюся триматися якнайдалі. Тому обрала саме цю. В цьому відео я розповім, що мені сподобалося в цій книзі, що ні, взагалі поділюся з вами своїми враженнями, ну і просто гарно проведемо час. Якщо вам цікаве таке відео, то в такому разі давайте розпочинати. Ця книжка – це сучасне переосмислення американської класики, а саме книги Марка Твена «Пригоди Гекльберрі». Нагадаю, що це був друг Тома Сойера. Проте в цій книзі увага приділяється саме темношкірому рабу Джиму, який в тій книзі теж відігравав дуже важливу роль, проте другорядну. А тут фокус уваги саме на нього, на його історії, на його боротьбі за гідність та свободу. Події розгортаються на фоні рабовласницького півдня в США в 19 столітті. Джим, а саме так звуть нашого головного героя на початку книги, дізнається, що його хазяїва планують його продавати і розлучати зі своєю сім'єю. Тому він вирішує втекти і згодом придумати, як викупити свою сім'ю. Він відправляється вздовж річки Міссісіпі, до нього приєднується Гак, і згодом ця, здавалось би, на перший погляд, романтична пригода перетворюється в небезпечну подорож. В цій книзі автор досліджує питання расової ідентичності, несправедливості та внутрішньої сили. Він робить із Джеймса не просто супутника Гека, а складного і розумного персонажа, який вміє читати, любить читати, замислюється про силу слова і важливість освіти. На початку читання я сприймала цю книжку як таку легеньку пригодницьку казочку, аж допоки не сталася ситуація з олівцем. І тут в мене просто настало прозріння, наскільки ситуація ця була абсурдна, що через олівець можна позбавити людину життя. Це просто в голові не вкладається. В той період часу в темношкірої людини не те, що не було відчуття меншовартості по відношенню до білої людини. А тут взагалі не йшла мова про цінність життя такої людини від слова зовсім. Тобто темношкіра людина не мала права на свободу, не мала права на власну думку, вона навіть не мала права подивитися в очі білій людині. Після прочитання цієї книжки в мене виникло декілька спірних питань. Ну, по-перше, на протязі всієї книги Джеймс в записнику олівцем робить нотатки і каже, що обов'язково напише свою власну історію зі своєю правдою, проте цього шедевру ми так і не побачимо, а було б дуже цікаво почитати. Також в цій книзі він бореться за справедливість, проте, як я побачила, вкрасти для нього нічого не означає. Це нормально.
Тобто так, можна сказати, що просто так склалися обставини і в нього не було іншого виходу. Проте і каяття за це я від нього не побачила. Стиль написання автора багатошаровий, емоційний, місцями навіть поетичний. Він дуже вдало поєднує небезпеку втечі і тихі, глибокі роздуми Джеймса. І цим він створює атмосферу співпереживання, емпатії. Тут також присутній гумор і сатира, проте, на мою думку, вони більш гіркі, ніж у Марка Твена. Тепер скажу декілька слів щодо оформлення самої книжки. Мені дуже подобається ця картинка, і я вважаю, що вона повністю відповідає сюжету та передає настрій книги. Та й взагалі, книжки видавництва «Фабула» дуже якісні, тут щільні сторінки. Єдиний момент, який я помітила, що в кінці кожного розділу по пів сторінки лишали пустими. Або де-інде взагалі повністю сторінка пуста. Тобто в мене таке враження, що це оповідання, яке намагалися розтягнути на повноцінний роман. Я вважаю, що унікальність цієї книги полягає саме в тому, що, незважаючи на глибину, на внутрішній біль та силу, автору вдалося передати все це невимушено. Тобто книжка читається дуже легко і швидко. І такі події передати подібним чином – це ще треба вміти. І недарма ця книга – це лауреат Пулітцерівської премії 25-го року. Книжка має дійсно велике значення, і я дуже радію, що тепер ця історія є в мене за плечима. Я після прочитання думала про неї ще декілька днів, а для мене це показник якості. Я вам її раджу просто від щирого серця і впевнена, що вона не залишить вас байдужими. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, підтримайте його коментарями, вподобайками, підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей в моїх нових відеооглядах.